Тож опиняємося у черговому минулому році. 1996 рік був високосним із аномальною погодою. Найдовша зима розпочалася на початку листопада 1995-го і тривала аж до квітня 1996-го. Подекуди в Україні морози сягали рекордних позначок – мінус 40 градусів. Вночі 14 лютого у Дніпропетровську у п'ятиповерхівці 135-Б на проспекті Кірова стався вибух газу. За різними даними, на місці загинув чоловік, кілька людей були травмовані.
В той день було дуже-дуже холодно, і навпроти цього п'ятиповерхового будинку стояв дев'ятиповерховий, і взагалі не було вікон. Тобто я ще думав, це я уявляю, як в цих квартирах холодно. Люди якось намагалися закрити віконні проєми там ковдрами. Я пам'ятаю, що навколо було темно і такі прожектори точкові, вони світили на кут п'ятиповерхового будинку, який був повністю зруйнований. Я так розумію, там на четвертому поверсі був епіцентр вибуху.
Я тоді жив на вулиці Тітова. Ну і батько прийшов, каже, там будинок, взрив був. Пішли подивимося. Ну, то пішли. Тут повно міліції, пожежних, адміністрація, нікого не пускають, паркова зона перекрита, тут купа машин, тут повно люду, ну, взрив. Кут будинку був зруйнований дуже сильно, бо там було вивали, не було частини несучої стіни з однієї сторони, з другої сторони вона відійшла дуже сильно. Пожежі як такої не було. Було дуже таке велике задимлення, було купа уламків, скла. І тут люди бігали, всіх виселяли. Ну, такий був хаос трошечки. Тоді це було нонсенс, як то так будинок, ну, це було неможливо.
За деякий час панельний будинок відновили за допомогою цегли. Слідів вибуху не залишилося.
Потім була реставрація повністю дому. Приїхали сюди спеціалісти, дивилися будинок від підвалу до горища, до даху, повністю передивлялися, і був зроблений висновок, що цей будинок можна відновити повністю. Частину конструкції повністю демонтували, які були пошкоджені, навіть якщо трошечки, вони просто їх знімали, вирізали і вкладали нові плити, нові стяжки робили, тобто повністю заново все фіксували. Зараз все безпечно, тріщин нема. Тобто вони відновили цей під'їзд, повністю вони зробили як новий. І через якийсь час знову приїхали люди, знову тут живуть.